Непомітна, але незамінна. Це вбудована витяжка TERI вісімсот. Ідеальне рішення для чистого та професійного робочого місця. TERI вісімсот встановлюється безпосередньо у манікюрний стіл. Це означає більше вільного місця, менше шуму та абсолютна інтеграція з інтер'єром. Встановлюється всередину столу. У комплекті все необхідне: решітка, кріплення, інструкція та ключ для монтажу. Всередині потужний вентилятор із низьким споживанням енергії. Замість мішків HEPA-фільтр, який забезпечує стовідсоткову фільтрацію. Фільтр треба просто витрусити у вологу раковину після одного-двох клієнтів і все, а змінювати його лише раз на місяць. Корпус виготовлений із міцного A B S пластику, стійкий до навантажень і щоденної роботи, витримує інтенсивні навантаження в салоні. Потужність вісімдесят ват, тяга до чотирьох з половиною метрів за секунду, плавне регулювання тяги під будь-який тип роботи. Рівень шуму шістдесят три сімдесят шість децибел, комфортна робота без навантаження на слух. У комплекті усе, що потрібно для старту: витяжка, решітка, колір якої можете обрати з чотирьох варіантів, фірмовий HEPA-фільтр, кабель живлення, болти, ключ, інструкція та сертифікати. Витяжка має повний пакет документів, сертифікати якості. TERI вісімсот затягує пил раніше, ніж він з'явиться.